Президент України Петро Порошенко доручив засновнику глави адміністрації президента Ростиславу Павленку у взаємодії з представниками протестантських церков підготувати проект указу щодо затвердження заходів із відзначення п'ятсотріччя реформації у дві тисячі сімнадцятому році. Про це глава держави заявив двадцять третього квітня під час зустрічі з Всеукраїнською радою церков і релігійних організацій, де він також нагадав, що українці належать до різних гілок християнства, а наступного року весь світ відзначатиме п'ятсотріччя реформації, яка мала і має фундаментальний вплив на європейську цивілізацію. Протестантські громади в Україні мають давню і багату історію. Ваша діяльність викликає повагу. Сподіваюся, що ми всі сприятимемо проведенню в Україні заходів з нагоди цієї дати на високому рівні. І ця подія, звичайно ж, має відзначатися і на державному рівні в загальноєвропейському контексті, підкреслив президент. У Києві відбувся другий всеукраїнський хоровий фестиваль. Фестиваль під назвою «Господи, силою Твоєю» організувала Церква адвентистів сьомого дня за підтримки телеканалу «Надія». У заході взяли участь десять хорових колективів з України та два з-за кордону – з Молдови та Білорусі. У фіналі програми всі колективи об'єднались у зведений хор, який виступив у супроводі духового оркестру. Загальна кількість учасників фестивалю – близько шестисот осіб. Свято музики, що тривало понад чотири години, слухав повний зал глядачів. Учасників фестивалю привітав Іван Папаяні, представник департаменту у справах релігій і національності Міністерства культури України, який відзначив внесок церкви у розвиток культури і вручив організаторам грамоту від міністерства. Олена Носова, керівник відділу музичного служіння Адвентистської церкви в Україні, коментує. Цей фестиваль проводився з метою відродити хоровий спів у церкві, залучити молодь до музичного служіння і сприяти професійному розвитку. Це не змагання, а свято хорової музики, на якому хористи славили Бога творчістю та обмінювалися досвідом. Попередній хоровий фестиваль такого масштабу проводився Адвентистською церквою у дві тисячі шостому році. Замість уже знайомих львів'янам та гостям міста голосів дорослих дикторів, зупинки другого та шостого трамвайних маршрутів тепер оголошують дитячі голоси. Текст дублюють англійською. Окрім стандартного тексту, діти озвучили також дитячі та дорослі поезії Тараса Шевченка, Івана Франка, Лесі Українки, Богдана Ігоря Антонича, Наталі Забіли та Грицька Чубая. Акція має на меті запросити охочих на дитячий книжковий форум, що стартує дванадцятого травня. Триватиме дитяче оголошення інформації впродовж травня. Якщо пасажирам припаде до душі ця ідея, імовірно, запровадять її і на інших трамвайних маршрутах та в тролейбусах. У столиці Молдови відбувся другий міжнародний кишинівський марафон. Подія зібрала п'ятнадцять тисяч учасників з шістдесяти двох країн світу.
У марафоні також брав участь п'ятдесятип'ятирічний пастор Адвентистської церкви Юрій Денисенко, який пробіг півмарафон у двадцять один кілометр і здобув першість у своїй віковій категорії. Юрій Денисенко звершує служіння у Херсонській області в громадах Каховки та Нової Каховки. Ідея взяти участь у марафоні з'явилася багато років тому, коли активно займався легкою атлетикою. Але так якось і не вдалося пробігти марафон. Принципів здорового способу життя ще з дитинства мене навчили мама та бабуся. Так як харчуються марафонці, ми в сім'ї харчуємося вже багато років. Мені б дуже хотілося до наступного марафону в тому ж Кишиневі, наприклад, бачити окрему адвентистську команду. З власного досвіду знаю, що адвентисти за способом життя, особливо щодо харчування, вже готові марафонці, розповідає Юрій Денисенко. Цікаво, що при відсутності медичних протипоказань і за хорошої підготовки від чотирьох до шести місяців будь-яка здорова людина зможе пробігти дистанції десять, двадцять один або сорок два кілометри. Міжнародна миротворча організація «Небесна культура. Мир у всьому світі і відновлення світла» при Департаменті громадської інформації Організації Об'єднаних Націй вже декілька років працює над реалізацією міжнародного закону про припинення вогню та будь-яких видів воєн, досягнення гармонії між релігіями. Зокрема, Комітет миру цієї організації по міжнародному праву чотирнадцятого березня представив декларацію про мир та припинення воєн, що вже привернула увагу керівників держав, верховних суддів, представників жіночих молодіжних груп та ЗМІ. Зараз наука розвинулася до такого рівня, що вмить може знищити всю землю. І, на превеликий жаль, чинне міжнародне право не може вирішити проблему воєн і смертей мирного населення. Тому декларація, як основа для нового міжнародного закону, пропонує провести глобальне роззброєння і перетворити всю зброю на знаряддя, що приноситиме користь людству, запевняють у миротворчій організації. Для того, щоб декларація стала міжнародним законом, її мають затвердити в ООН. Тому до двадцять п'ятого травня у всьому світі збиратимуть підписи підтримки декларації. Якщо таких підписів буде більше мільйона, голова організації Ейч дабл ю пі ел звернеться до керівників Організації Об'єднаних Націй, аби найближчим часом відповідний закон про мир та припинення воєн вступив у дію. Якщо ви бажаєте приєднатися до цієї ініціативи, залиште свій підпис на сайті, вказаному на екрані.